Якщо запитати випадкову людину, хто був головним суперником тиранозавра, багато хто відповість, що це спінозавр, головним чином через фільм «Парк юрського періоду 3», де спінозавр убиває Тірекса, і через те, що люди часто помилково вважають, ніби зображені в кіно динозаври жили разом і постійно билися між собою, а іноді навіть припускають, що гіганотозавр теж був суперником тиранозавра. Хоча це не так, адже ні спінозавр, ні гіганотозавр ніколи не зустрічалися з Тірексом. Вони були розділені мільйонами років еволюції, тоді як справжнім супротивником тиранозавра був не інший хижак, а травоїдний динозавр Трицератопс, який є єдиною на сьогодні твариною, що підтверджено завдала пошкоджень Тірексу згідно з викопними доказами. І якщо ви цікавитеся динозаврами або палеонтологією, ця назва добре вам знайома, адже Трицератопс став іконою завдяки своєму унікальному зовнішньому вигляду і величезним розмірам. Однак іронія полягає в тому, що спочатку його навіть не вважали динозавром, а прийняли за ссавця, бо коли в 1887 році в Колорадо знайшли пару великих надбрівних рогів і відправили їх відомому палеонтологу Отнієлю Маршу, той вирішив, що це рештки древнього бізона з пліоцену і назвав знахідку бізон альтікорніс, оскільки на той час ніхто ще не знав про існування рогатих динозаврів. І лише через рік той самий Марш представив світові першого цератопса, а згодом ковбой натрапив на величезний череп, що стирчав із урвища, і він також був віднесений до нового виду цератопсів. Але коли випадково знайшли добре збережений череп із трьома рогами, стало зрозуміло, що так званий бізон і новий вид – це одна й та сама тварина, і Марш визнав існування нового роду рогатих динозаврів під назвою Трицератопс, що означає «три роги обличчям». А його відкриття мало великий вплив на класифікацію динозаврів і сприяло формуванню родини цератопсидів, до якої трицератопс входить разом зі своїм найближчим родичем – торозавром. Із часом було описано більше 15 видів цього динозавра, але нині визнано лише два дійсні – Трицератопс хорідус і Трицератопс прорсус, що мали деякі відмінності у формі носа і довжині носового рогу, хоча обидва були дуже схожі за розмірами, а дорослий трицератопс був одним із найбільших незауроподних динозаврів, досягаючи 8-9 метрів довжини і маючи масу від 6 до 10 тонн, а інколи й до 12 тонн. Тобто був важчим за тиранозавра і претендував на звання найбільшого цератопсида. І такі розміри робили дорослих особин досить безпечними у своєму середовищі. Проте, оскільки вони жили поруч з одним із найпотужніших хижаків усіх часів, одного лише розміру було замало. Тому трицератопс еволюціонував із надзвичайно товстими кістками, потужною тілобудовою і низьким центром ваги, що робило його стійким до травм і дозволяло краще протистояти нападникам. А його головною обороною був гігантський череп, який міг становити понад третину довжини всього тіла і досягав 2,5 метрів в довжину, будучи одним із найбільших черепів наземних тварин в історії.
І ця величезна голова мала широкий кістяний щит, що захищав шию, найбільш вразливу частину тіла, а також, імовірно, відігравав роль у демонстрації під час спарювального періоду і був утворений з особливої фіброламелярної кістки, що здатна швидко відновлюватися після ушкоджень. А крім того, у трицератопса було три довгі і гострі роги, два над очима і один на носі, причому роги над очима інколи сягали понад 1 метра і були вкриті кератином, що робило їх ще більшими і міцнішими. І хоча популярною є думка, що ці роги призначалися для боїв з тиранозаврами, поширенішою серед науковців є версія, що вони передусім використовувалися у внутрішньовидових сутичках між самцями за домінування і право на спарювання, про що свідчить те, що приблизно 14% черепів трицератопсів мають ушкодження, характерні для ударів рогами.
Скам'янілості переконливо свідчать, що трицератопси періодично вступали в сутички з тиранозаврами, оскільки на їхніх черепах і кістках інколи знаходять характерні сліди від зубів Терекса, що доводить факт хижацтва на дорослих особинах. Але важливо підкреслити, попри популярний міф про абсолютну перевагу тиранозавра, битви між цими двома гігантами не завжди були односторонніми. І є викопний доказ, який особливо виділяється. Це знахідка, відома як дуельні динозаври, унікальний екземпляр, що складається з юного тиранозавра та дорослого трицератопса, які були виявлені щепленими разом в момент смерті. Ймовірно, не вбивши один одного, а загинувши через зовнішні чинники, що поки що залишаються невідомими. Однак аналіз їхніх решток показав, що саме Терекс отримав більше травм. У нього були розбиті майже всі зуби, зламаний палець і тріщина на черепі, тоді як у трицератопса було лише застрягле зубне лезо, що вказує на те, що цей бій міг мати зовсім інший перебіг, ніж ми звикли уявляти. І деякі науковці навіть припускають, що саме трицератопс міг бути ініціатором нападу, хоча це твердження, що викликає дискусії. Але воно підкреслює, що цей травоїдний динозавр був далеко не беззахисною здобиччю, а грізним супротивником, здатним завдати важких травм хижаку. І ще одним випадком можливого нападу трицератопсу на Терекса є знайдена у дорослого тиранозавра, відомого як Дуїрекс, дивна дірка в задній частині лівої стегнової кістки, яка за формою та розміром дуже схожа на прокол рогом великого цератопсида, швидше за все, саме трицератопса, враховуючи регіон знахідки, а характер рани вказує на удар ззаду під час раптової атаки, що говорить про те, що трицератопс міг діяти не лише оборонно, а й агресивно.
І не випадково деякі палеонтологи, зокрема Пітер Додсон, висловлюють думку, що в чесному прямому зіткненні між дорослим самцем трицератопса і тиранозавром шанси на перемогу могли бути навіть на боці рогатого гіганта. Хоч оце залишається предметом наукової дискусії, однак безсумнівно те, що трицератопс був добре пристосований для захисту і мав набір озброєння, якого вистачало для стримування найгрізнішого хижака свого часу. Проте ця тварина вражала не лише силою, а й особливостями будови ротового апарату. Незважаючи на травоїдний спосіб життя і відсутність великих ріжучих зубів, трицератопс мав понад 800 зубів, організованих у так звані зубні батареї, які дозволяли ефективно зрізати і подрібнювати жорстку рослинність. І всі ці зуби постійно змінювались новими, що забезпечувало високу ефективність харчування на всіх етапах життя. А допоміжним інструментом був роговий дзьоб, яким він міг зрізати листя. І, враховуючи низьке розташування голови до землі, палеонтологи вважають, що трицератопс харчувався цикадами, папороттями та пальмами, а коли не міг дістати потрібні рослини, використовував власну масу, щоб нагнути їх донизу, що було характерною поведінкою великих травоїдів того часу. Але трицератопс був особливим ще й тим, що мав величезний успіх у своїй екосистемі, будучи домінуючим видом у багатьох регіонах. І в окремих місцях, як от у верхній частині формації Хелл-Крік, трицератопси становили до 40% усіх знайдених динозаврових решток, а загалом вони належать до найбільш поширених динозаврів у світі, що вказує на їхнє видатне процвітання у пізній крейді. З огляду на таку чисельність можна було б припустити, що трицератопси були стадними тваринами, але більшість палеонтологів схиляються до думки, що дорослі особини вели переважно одиночний спосіб життя, оскільки переважна кількість знайдених скелетів належать окремим тваринам, і лише зрідка трапляються невеликі групи, найбільша з яких складалася з 5 особин, що свідчить про можливі тимчасові сімейні зв'язки або об'єднання молодих тварин, як у випадку знахідки 3 ювенільних трицератопсів в одному місці. І відсутність доказів існування великих стад ще раз підкреслює, що дорослий трицератопс не потребував колективного захисту, добре давав собі раду сам і впевнено почувався в оточенні інших динозаврів, серед яких були едмонтозаври, торозаври, пахіцефалозаври, анзу, дракорекси та інші хижаки, включно з тиранозаврами, дакотарапторами і іншими дрібними тероподами. А крім динозаврів, поруч жили черепахи, риби, амфібії, змії, птерозаври і ранні ссавці. І таке видове розмаїття пояснюється тим, що трицератопси мешкали в багатих субтропічних лісах серед боліт, озер і річок, зокрема у добре відомій формації Хелл-Крік, де вони існували в період від 68 до 66 мільйонів років тому.
Але навіть їхня ідеальна пристосованість і домінантна роль у природі не змогли врятувати їх від катастрофи, що настала наприкінці крейдового періоду, коли масове вимирання, відоме як КПГ, поклало край існуванню трицератопса і тиранозавра, остаточно завершивши їхнє багатомільйонно-літнє протистояння. Причому трицератопс, ймовірно, був останнім з них, оскільки на сьогодні знайдено його рештки всього за 13 сантиметрів нижче межі вимирання, які є наймолодшими скам'янілими рештками динозавра, відомими науці, і це стало останнім досягненням цієї доісторичної легенди.
Таким чином, трицератопс став не лише одним із найвідоміших динозаврів в історії Землі, а й одним із найбільш підготовлених до боротьби в суворих умовах пізньої крейди, поєднуючи унікальну оборонну будову тіла, величезні розміри, соціальну незалежність і здатність чинити спротив наймогутнішому хижаку свого часу. І хоча катастрофічне вимирання КПГ поклало край існуванню цієї тварини, наука вважає, що саме трицератопс міг бути одним з останніх динозаврів, які ще ходили поверхнею планети перед остаточним завершенням ери мезозою. І сьогодні його викопні останки є свідченням неймовірної історії про силу, пристосованість та боротьбу за виживання, яка тривала мільйони років і назавжди закарбувалася в літописах природної історії.